Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, запрошую вас до Львова, де зараз футбольний клуб «Рух» зустрінеться з Колосом з Ковалівки. Цей поєдинок буде, я дуже сподіваюся, насиченим і цікавим, тому що обидві команди будуть прагнути перемогти у цьому матчі. Рух переміг Металіст у минулому е, турі. Ми багато розповідали про цю гру. Зараз на ваших екранах Станіслав Кучук, головний тренер «Руха», який поки що не може перебувати на лаві запасних через дискваліфікацію. Сьогодні е, керуватиме діями тренер команди Віталій Пономарів. І е, давайте зараз швиденько, зараз розпочнеться сама гра команди, е, сама гра, і швиденько про склади команди, які вийшли на футбольне поле. Отже, гості, е, команда «Колос», е, у воротах двадцять п'ятий номер Євгеній Волинець, далі захисники двадцять дев'ятий Владислав Ємець, третій Руслан, Роман Гончаренко, сорок четвертий Сергій Чоботенко, сімнадцятий Микита Кравченко, у півзахисті дев'яностий Андрій Богданов, десятий Павло Оріховський, дев'ятий Євгеній Смирний, п'ятдесятий номер Сергій Болбат, одинадцятий Євгеній Ісаєнко і в атаці двадцять другий Денис Безбородько, головний тренер Ярослав Вишняк. Склад господарів поля, сімдесят дев'ятий номер Юрій Паньків, він у воротах, у захисті дев'яносто другий Богдан Слюбик, тридцять дев'ятий, двадцять дев'ятий Роман Дідик, сімдесят третій Ростислав Лях, шостий Олег, ем, перепрошую, дев'яносто третій Віталій Роман і е, дев'яносто шостий Денис Слюсар, у півзахисті шостий Олексій Довгий, двадцять шостий Альваренга, двадцять, одинадцятий Соломон, тридцятий Талес і двадцять другий Ярослав Карабін, він в атаці. Арбітр сьогоднішнього поєдинку Олександр Омельченко. Ну що ж, вся увага безпосередньо зараз на саму гру. Велика втрата у е, Руха, те, що немає Климчука сьогодні. Розібратися в цьому епізоді, тому що Безбородько штовхнув м'яч. Ну, хоча хто його знає, я вам хочу сказати. Я не знаю, хто тут е, більше постраждав, призначив порушення правил у бік львівської команди зараз Олександра Омельченко, але в мене таке враження, що постраждав більше Дідик, тому що він не йшов прямою ногою, так він зіткнувся, але він намагався уникнути. І там вже в протяжці ніби зачепив його Безбородько. Хоча Безбородько був перший на м'ячі. Боже, як невдало розіграли <laughs> зараз цей стандарт футболіст Колоса. Передача фланг на Болбата від Богданова. Два ветерани. Болбат, ну, навряд чи він в такій ситуації міг би щось вигадати з м'ячем. Дуже багато таких довгих передач. Не намагаються. Тут відразу ж там намагаються знайти когось попереду. Тут втрата м'яча. Є можливість. Карабін входить у штрафний майданчик, де вдається проштовхнути м'яч. Не вдається. Немає тут порушення правил. Тому що віддавав передачу і зупинив захисник проліт м'яча.
Порушення правил з боку Альваренги. Підсів він під суперника. Бачите, отут епізод, ну так, підштовхнув, вистрибнув вже зараз футболіст Колоса, і Альваренга так підштовхнув його вже у польоті. Ну і от зараз є можливість. Талес на хід. Карабін поки розвертався. Поки дивився, куди буде віддавати передачу Талес. Втрата м'яча. Талес. Невдало віддає Талес. Болбат. Болбат на хід зараз Безбородьку. Ну, але тут буде першим все-таки. Це Слюбик. Відразу якусь агресію на футбольному полі. Порушення правил. Порушення правил, ну що, тут? Тут жовта. Кравченко показує, що перша жовта картка. Ну це жовта. Це удар ззаду, це жовта. При тому всьому, що Микита, справді для нього це перший фол, передача, бачимо, розрізна. Ну і тут наступає він. Відверто наступає на ногу він супернику. Це, звичайно, жовта картка. Лях. Подача. Талес. Пробиває Талес. Ну, так, розминка для Волинця. Ну і зараз буде удар. Удар! Удар вище воріт. Порушення правил. Порушення правил. Зараз ледь не втоптав газон е- Денис Слюсар е- Сергія Болбата. Ну, бачите, поправляють мене, що <laughs> Леонід Станіславович Кучук, звичайно ж, Леонід Кучук, Леонід Станіславович Кучук. Ну, зараз Богданов. Богданов буде пробивати. Ну, далеко до воріт. Думаю, що пробивати не буде, буде навішувати. Колись він був дуже серйозним майстром стандартів. Набігання. Скидається м'яч, ніби м'яч влучив у руку. Ну, зараз треба подивитися. Насправді, от на повторі хотілося побачити.
Дивимося. Йде подача на ближню стійку. Рука. Це рука. Це рука. І арбітр при бажанні міг би тут показати на одинадцятиметрову позначку. Перевести гру там біля чужого штрафного майданчику, там нав'язати боротьбу і вже далі там щось імпровізувати, щось видумувати. От зараз довгий. Вирвав м'яч просто суперника на фланг. Простріл, простріл, але у руки Волинцю прилітає м'яч. Це Карабін. Карабін, який мав би замикати цей пас, сам зараз робив простріл. Чоботенко. Чоботенко знайшов цей пас. От зараз розрізна передача. Болбат. Болбат віддає все-таки пас. Віддає пас. Але, знаєте, трошки раніше можна було спробувати віддати передачу на хід партнеру. Лях встиг відтягнутися назад і виштовхати м'яч за межі поля. На Кравченка йшла передача, могло бути достатньо небезпечно. Стандарт. От по такій грі стандарти – це те, що може дати комусь е- з команд результат. Розставляє футболістів зараз Юрій Паньків. Ну, так само дуже такий, знаєте, гучний голос, його чути. Я думаю, що там десь аж до кордону з Польщею. Подача. Подача, удар! От стандарт. Не вдалося як слід підійти до м'яча. Чоботенко. Піймати м'яч на ногу, як слід підійти до м'яча. Але це було дуже хороший момент. Безбородько. Чіпляється за м'яч Безбородько. Віддає зараз на Ісаєнка. Знову боротьба. І тут же Безбородько ріже в цій ситуації Романа Дідика. Жовта картка зараз Денису Безбородько. Вибачається зараз Денис Безбородько, ніби так сказав, що, що там, що там, але насправді це жовта картка. Кравченко, Безбородько з жовтими вже. Отут, бачите, залишився м'яч. Дідик встиг піти, ну, жорстко. Надто жорстко. Першим був би на м'ячі все-таки тут е- Роман Дідик, але стрибнув, просто стрибнув в ноги, в м'яч в цій ситуації Денис Безбородько. Не думаючи взагалі про наслідки того, що може відбутися. І знову ж таки втрата від Колоса. Відтягнувся Слюсар. Альварена тут вирішив налякати Ємця, тому що занадто агресивно там е- протистояв зараз Альварензі захисник Колоса. Подивіться, бачите, тут сам Альварена. Хоча тут така, знаєте, боротьба йде серйозна. Бачите, тут... Е, пам'ятаєте, на початку зустрічі так само там був епізод, в якому е, Альваренга там отримав по зубах, коли мені здавалося, що відмахнувся Ємець. Взагалі боротьби страшенно багато.
Футболу поки що не дуже багато. Ну от зараз є можливість. І куди віддати передачу? Куди? Ну, це, <laughs> ну, це, це, це най, можливо, неправильніше рішення, яке можна було прийняти. Віддати в спину, це Смирний. Він сам був розчарований від того, як він зіграв. Ну, так не дуже зручно він віддав на Ляха. Все-таки була зона, куди можна було віддати на хід. У Ростислава хороша швидкість, міг пробігтися. Соломон, здорово! Здорово! Шанс! Удар! І м'яч летить поруч зі стійкою. Оце вже розіграна комбінація. Ну, правда, заслуга, ну, велика заслуга в тому, що ця комбінація пройшла, це, безперечно, гра Ростислава Ляха. Подивіться, як обережненько він зіграв, і яку передачу він, передачу віддав на Соломона. Соломон тут теж побачив, і чому так Талес обережненько клав м'яч, можна було набагато, ну, якісніше, скажімо так, пробити. Якось не попав, не влучив по м'ячу зараз в цій ситуації Талес. Здорово, здорово! Подає Лях. Ну, зараз вони вже запрацювали. Запрацював цей фланг у них з Соломоном. А тут на підхопленні зараз Олексій Довгий і не встигав до м'яча Болбат, постелився в підкат і просто зрізав. Зараз він Олексія Довгого. Ну, пробити можна з такої дистанції. Забити буде достатньо складно, тому що далеко до воріт. Бачите, тут і підняв ногу Болбат. Ну, тобто порушення правил, яке заслуговує на жовту картку. Кравченко, Безбородько. Тепер Болбат. У нас зараз з жовтими картками. Ну, спроба пробити, знову ж таки, але я кажу, що забити з такої дистанції дуже складно. Альваренга зараз е, намагався вкрутити м'яч у дев'ятку, ну, занадто високо. От удар, от удар. Ну, після передачі з флангу пробивав зараз Безбородько, показує, що, мовляв, хороший пас був. Ну, але забити дуже складно з, таких, з такого положення. Ну і так, переправляв більше м'яч у бік Паньківа, сподіваючись десь, що, можливо, м'яч ковзне там перед голкіпером, але Паньків дуже досвідчений воротар.
Ой, здорово зараз м'яч відскака, відскочив до Ісаєнка. Ісаєнко! Це порушення правил. Порушення правил, і зараз Дідик отримає жовту картку. Жовту. Ну, не думаю я, що в цій ситуації можна було зараз вже показувати червону, хоча Ісаєнко ніби проштовхнув м'яч, у нього була зона. Перебігав дорогу Дідик. Ну, свідомо порушував правила, я думаю, десь. Але там страхували його партнери, тому абсолютно справедливо, що арбітр показав жовту картку в цій ситуації. Бездарно. Ісаєнко підхоплює м'яч, Ісаєнко проти нього Довгий. Ісаєнко дуже здорово обігрує Довгого. Проходить далі, але ще одного гранадера львівського йому пройти не вдається. Бачите, тут прокинув між ногами Довгому, але тут наздогнав його Слюсар, який підстрахував зараз Олексія Довгого. Бачите, ходить навколо стадіону там. Леонід Станіславович Кучук, можливо, і краще йому, що він там на трибунах. Подача! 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 Удар, м'яч в сітці воріт! Забиває зараз Павло Оріховський. Ну, я ж казав, стандарт. Це все стандарти. Все, що можна придумати у цьому матчі, це стандарти. Більше нічого. Я не знаю, як будуть зараз вести себе далі футболісти Руха, але думаю, що вони ще агресивніше будуть намагатися навантажувати чуже, ну, лінію штрафного майданчика, де будуть боротися е- нападники, там намагатися підхоплювати, створювати момент, шукати свій шанс. Бачите, відскочив м'яч і Оріховський просто розстріляв. За рахунок великої кількості футболістів, бачите, йде подача. Не вдається вибити м'яч. Тут ще й помиляється в цій ситуації Слюсар, в якого м'яч на нозі. Ну, дивимося. М'яч на нозі, міг він виштовхнути далі, а так він якось неоковирно скинув, і Оріховський набіг і забив м'яч у сітку воріт. Ну от, свою місію виконав і Андрій Богданов, який просто блискуче виконує стандарти. От не виходило у нього до цього часу, але зараз якраз це все зайшло. Тут де Карабін, що таке, що не зрозуміло, що на нього можна спробувати було б віддати передачу. Соломон. От він зараз закидає шанс! Боже, який шанс! Який шанс зараз був у Притули? Бачите, з глибини поля відтягнув на себе е, вбіг у штрафний майданчик Карабін. От дивіться, бачите, з флангу він вбігає, і вся увага прикута до нього. А те, що там вбігає ще й Притула, про нього забули.
Якраз Оріховський міг тут зараз на горіхи отримати, тому що саме він супроводжував в цій ситуації Притулу. Удар! Удар! Хороший удар від Дениса Слюсара. От дуже хороший удар зараз. Піймав м'яч на ногу Слюсар, вліпив, але Волинець зафіксував. Це удар був. Ну і лунає свисток про закінчення поєдинку. Отже, у матчі «Рух Колос» перемагають гості з Ковалівки. Автор забитого м'яча на ваших екранах. Сказати, що була дивовижно видовищна гра, не можна. Дуже багато боротьби. Насправді більше було б справедливо, якби була нічия у цьому поєдинку, тому що насправді створили кілька моментів, дуже хороших моментів футболісти Руха. Ну а Колос практично єдиний свій шанс <laughs> реалізував, тому що більше там Паньківу особливої роботи і не було. Бачите, тут це знову ж таки метушня у штрафному майданчику, невдало грає Слюсар, скидає на ногу Оріховському, і Оріховський далі вже розстрілює Юрія Паньківа. Там розстрілював з кількох метрів, звичайно, не забити в такій ситуації було практично нереально. Ну що ж, вітаємо Колос, вони заробляють перемогу, а Рух, я думаю, що після цього поєдинку десь трошки засмученим буде, тому що в домашніх матчах виграли Металіста на виїзді і сподівалися тут взяти очки. Леонід Станіславович Кучук, він незадоволений тим, що все-таки все, що відбувалося. Зараз ми бачимо, що щось намагається з'ясувати Слюсар у арбітра Олександра Омельченка. Ну, претензій, я думаю, що до нього бути не може. От на ваших екранах володіння м'ячем, більше ударів, десять ударів у е, Руха, але лише один в площину.